Бо до уряду, в депутатів має бути сьогодні найбільше питання до тих, хто розпоряджається коштами. Якщо хтось думає, що це таке голосування відбулося, закон про мобілізацію прийняли і на другий день щось помінялося, щось змінилося. Так, так не буде працювати. Якщо не, ми не почнемо говорити чесно з українським суспільством, кожен на своєму місці. Якщо звичайний громадянин побачить про те, що в нас починають скорочуватися заробітні плати в тих людей, які отримують надвисокі зарплати. Я вважаю, що людина, яка займає якусь там чиновницьку посаду, не може мати вищу заробітну плату, ніж військовий, який є в окопі е, і на нулі. Розумієте? Тому що це не співрозмірні речі. І треба про це говорити. Те, що наші хлопці тут в студії кажуть, що ми мусимо дійсно в першу чергу покладатися на себе. Тому що ситуація, яка сьогодні складається у світі, і в Європі, і в Америці, будьмо чесними, вона сьогодні не є добра для України. Вона, я не буду казати, що вона вкрай погана, але вона не є добра. А можливо, нам американську допомогу взагалі в цьому році не дадуть. Це означає, що ми повинні порахувати свої гроші, скільки ми маємо грошей в Україні на війну.
Може таке бути цілком.
А це означає, що не треба розповідати, що ми будемо латати, робити нові дороги, бо комусь там подобається. Ні, це означає, що ми будемо спрямувати гроші на армію. Якщо в нас є люди, які отримують вищі зарплати, вони повинні платити вищий відсоток військового збору. І не може бути це півтора відсотки. Вони повинні платити більше, як мінімум десять-п'ятнадцять відсотків. В цьому немає нічого поганого. Про це треба говорити, що це чесний діалог, тому що в нас немає коштів. І тоді ми трошки по-іншому розвернемо ситуацію. Бо дійсно заколисав всіх єдиний марафон. Всі подумали, що вже якось хтось, оті всі хлопці, що туди пішли на війну, вони там розберуться і, в принципі, принесуть всім перемогу. Воно все так не працює, так не буде.